Як оцінити роботу системи запалювання за сигналом горіння на свічці? Вимірювання проводимо з датчиком для вторинної котушки запалювання на прикладі першого циліндра за допомогою мотор-тестеру F S A сімсот сорок і для вибраного автомобіля. Запускаємо двигун і прикладаємо датчик мотор-тестера до верхньої частини котушки запалювання. У програмі осцилоскопа запускаємо режим осцилоскоп запалювання вторинний ланцюг. Налаштовуємо екран осцилографа для кращого відображення сигналу. Зупиняємо екран осцилографа і за допомогою курсорів докладніше оцінюємо сигнал. Нам цікаві в ньому чотири параметри: напруга пробою іскри, напруга горіння іскри і тривалість її горіння, тривалість кута замкнутого стану і, звісно ж, сама форма сигналу. Напруга пробою становить у середньому близько тридцять кіловольт. Тривалість горіння іскри становить близько один і п'ять — один і вісім мілісекунди з напругою горіння близько один кіловольт. Сама форма сигналу горіння іскри рівна, без гострих сплесків із характерними двома-трьома переходами під час загасання іскри наприкінці горіння. Це майже еталонна форма сигналу хорошої якісної іскри. Між курсорами дається значення кута замкнутого стану, він дорівнює один і дев'ять мілісекунди. Це тривалість зарядки первинної обмотки котушки запалювання. Час горіння іскри склав півтори мілісекунди. Загалом за цими параметрами можна зробити висновок щодо справного стану системи запалювання для першого циліндра. Подібні перевірки необхідно виконати в усіх циліндрах двигуна, щоб зробити висновок про стан системи запалювання двигуна у цілому. Пам'ятаємо, подібність осцилограм запалювання у всіх циліндрах є чітким сигналом про справність системи запалювання.